Привіт, друже! А ти любиш казки? Якщо так, то вмощуйся зручніше і слухай, як я відкриватиму тобі двері у новий казковий світ. КозаДереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та й купив козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора, та й став гнати додому. Тільки до воріт почав догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» Ні, дідусю, не пила й не їла, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки й їла. От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й став гнати додому. А дід став на воротях в червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» Ні, дідусю, не пила й не їла, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже дружину. От вона погнала козу, пасла, пасла весь день. Увечері стала догонити до двору, а дід вже стоїть на воротях в червоних чоботях й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» Ні, дідусю, не пила й не їла, тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла.
От той дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки вигнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях в червоних чоботях та й питається: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусь, не пила й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився і хотів ту козу покарати, а вона вирвалася і втекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла й сховалася на печі. А от прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: а хто, хто в моїй хатці живе? А коза сидить на печі та й каже: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: от я його вижену. Побіг до хатки, а хто, хто в зайчиковій хатці живе? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь злякався. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. От знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли вовк і питається: а чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику-братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
А вовк: от я його вижену. Де тобі вигнати? Тут і ведмідь гнав, гнав, та не вигнав. Отже, вижену. Побіг і вовк до хатки та й питається: а хто, хто в зайчиковій хатці живе? А коза йому з печі: я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Вовк злякався. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: а чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко-сестричко, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А лисичка: от я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, а то ти. Отже, вижену. Побігла лисичка до хатки та: а хто хто в зайчиковій хатці живе? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та знову плаче. Коли лізе рак неборак, та й питається: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатинці страшний звір сидить? А рак: от я його вижену. Де тобі вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти. Отже, вижену. От поліз рак у хатку та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе й лізе, виліз на піч. Та а я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу своїми клешнями, коза як замекає та з печі, та з хати, побігла, тільки й видно.
А зайчик радий прийшов у хатку та й вже так ракові дякує. І став він в своїй хатці жити поживати і добра наживати. О, і не забудьте поставити вподобайку цьому відео, а також підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії. Бувай!